Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В Ютубі завжди треба прив'язуватися до хайпових тем. Має бути така от вибухова назва, інакше ніхто не буде дивитися, і це весь час для мене проблема. І я думав, ну що, ну які хайпові теми, ну що таке? Тому що ні на що серйозне, що на серйозну аналітику, особливо якщо вона є в назві, ви не будете клювати. Тут, ну що, ну Арестович, це рідко коли підводить в цьому смислі. Ну, якось уже сильно нав'язло на зубах, ну, хоча про Арестовича я потім вам розкажу. А що, квартал 95, я довго тримався, браття, я справді довго тримався, щоб на це не реагувати. Я взагалі ніколи не дивився кварталу 95. І перший раз я подивився, тому що ви влаштували оцей хайп зі Скадовськом. Я нарешті подивився цю сценку. Вона мене розчарувала. Там нічого такого не було. Я хотів обрушитися, я хотів знищити, я хотів прокататися асфальтовим катком по цих негідниках, які посміли оце підняти свої брудні язики на цей самий Скадовськ, і якось важкувато. Нема по чому там їздити асфальтовим катком. Хоча, звісно, вони негідники. Квартал 95 не треба дивитися, тому що це квартал 95. Тому що такого передачі такого жанру взагалі не потрібно дивитися. Це дуже погано, це дуже псує смак. Це не залежить від жодних скадовськів, ні взагалі від того, що вони там говорили чи не говорили, чи про що вони там мовчали. Це погано, братці і сестри. Це псує. Це псує ваші когнитивні здатності дивитися такого роду продукт. Потрібно очищатися. Перший псалом. Блажен муж, який не йде на зібрання нечестивих. Блажен муж, скажу я вам, хто не засмічує свою голову нечестивим контентом. Коли ви слухаєте погану музику, коли ви слухаєте погані жанри, жарти, коли ви читаєте низькопробні книжки, коли ви дивитеся більшість передач на Ютубі, окрім цієї, ви себе псуєте, ви заганяєте себе в інтелектуальний гріх. Ви дивіться, у нас кожен день нова якась істерика, якийсь просто трешняк. То, значить, ви вчепилися зубами в ляшку Фаріон. Тепер ви в цей жарт 95-го кварталу, якщо це можна назвати жартом. Там безліч я вже не пам'ятаю, ви забуваєте на наступний тиждень, ви забуваєте, що було, що вас обурювало, що бурлило в ваших душах, за що ви готові були вбити на минулому тижні, ви вже хапаєте за якусь іншу дурницю. Є серйозні теми, по яких нам потрібно розкатувати. Нам потрібно досягнути, щоб Київ виділяв половину міського бюджету на воєнні потреби. А виділяє він якусь жалюгідну частину бюджету, просто смішну частину бюджету на воєнні потреби. От по Києву б'ють ракетами і безпілотниками. Це не спонукає міську владу виділити якісь там хоча б п'яту частину бюджету на закупівлю чи допомогти державі закупити протиракетні системи нові. Нам дають, але нам дають не все. Розумієте, що можна іще чого-небудь, наприклад, закупити. Це важко, але це можливо. Але київському начальству це не спадає на думку. У відповідь на ворожі удари по Києву у нас перекладуть яку-небудь плиточку, знову розіб'ють іще одну клумбочку. Оце відповідь київської влади. 80 мільярдів гривень бюджету. За 20-ту частину цього бюджету можна було б значною мірою на певний час вирішити проблему коптерів на фронті. Але ці гроші не витрачають на це, на плиточку все йде. А де ваш хайп? Де ваш хайп? Де інвестиції ваших емоцій в тему? Чому все йде на якийсь там висмоктаний з пальця скандал з цього кварталу 95? І ще раз, я категорично не сприймаю жодних кварталів. Сам цей жанр, він огідний. Це не має бути. Особливо зараз це не має бути. Це треба викинути з усіх ефірів, всі квартали 95. Але є, ну просто для істерик у нас є значно важливіші теми. Чи взагалі під час війни можна жартувати на якісь слизькі теми? Ну, подивимося на досвід, наприклад, американців. Я дивився свого часу багато американських фільмів воєнної доби, де, скажімо, чорний гумор стосовно американських військовослужбовців і взагалі військових тем. Їх це веселило, це, так би мовити, підтримували ці чорні жарти їх бойовий дух на фронті. Пам'ятаю, дуже непоганий в перших сезонах серіал «Госпіталь Меш» про американців на Корейській війні. І він був знятий одразу після подій, ну якось дуже скоро після подій Корейської війни. Це абсолютно чорнушний гумор стосовно американських військовослужбовців, солдатів, офіцерів, взагалі побуту цього військового госпіталя. Ну, тим не менше, цим ніхто не обурювався. Це один з улюблених серіалів ветеранів Корейської війни, американських солдатів. Можливо, американці своєрідна публіка, але ще раз, ну, потрібно кидатися. Ми не можемо кинутися одразу на все і гризти. Ми маємо кинутися всі разом на щось одне. От одне за одним виправляти ситуацію, в тому числі і за рахунок оцих от інтернетних істерик. Ну, наприклад, ми давно просимо вас підписати петицію спрямовану петицію до президента, спрямовану проти дозвільної системи. Адже дозвільна система зараз реально гальмує виробництво озброєння, боєприпасів для Збройних сил. Багато зараз приватних якихось фірм, приватних ініціатив, багато що виробляють. Наприклад, ці от заряди, які скидаються з коптерів на голови ворожих солдатів, більшою мірою виробляються якимись такими волонтерськими зусиллями. Але дуже великі перешкоди з боку дозвільної системи, просто тому, що вона існує. І от ця петиція, суть якої полягає в тому, що чим менше дозволів від МВС, тим більше зброї Збройним силам. І підпишіть нарешті цю петицію, вона вказана в описі під відео, розкажіть про неї, там, скажімо, якось похайпуйте з цього приводу, зрештою, зробіть істерику з того приводу, що у нас досі дозвільна система перешкоджає, ну, просто дуже конструктивній діяльності. Взагалі, що це за дозвільна система на зброю у воюючій країні? Вас це не цікавлять. Вас цікавлять якісь дурниці, пов'язані з 95-м кварталом. Ми маємо кусати владу, але ми маємо в результаті цих укусів щось отримувати. Є значно важливіші теми, за які владу потрібно кусати і владу потрібно штовхати. Займемося цим. Якщо вам самим нічого не спадає на думку, ну, дивіться, ми вам підкажемо тут в братстві, от, на що справді потрібно звернути увагу. До речі, про братство нагадую вам, що триває рекрутинг в батальйон «Братство». Ми потребуємо звитяжних християн, які не бояться і будуть брати участь разом з батальйоном в штурмових диверсійних діях на території ворога, в запіллі ворожому. Це важливі теми. Я сподіваюся, що з початком сезону, коли потепліше, навесні відновляться операції і на Кримському узбережжі, які проводило братство по завданню центру Тимура, головного управління розвідки, під керівництвом, власне, центру Тимура ці розроблялися і здійснювалися ці операції. І я сподіваюся, це і далі буде продовжено, і не тільки в Криму, взагалі в Чорному морі будуть розширені операції Головного управління розвідки, Збройних сил України і Служби безпеки України, і в цьому всьому можна брати участь, якщо приєднатися зараз до братства. Так само підтримуйте братство різними способами, донатьте, там вказані рахунки, на які можна донатити. Ми глибоко вдячні за кожну перераховану гривню, це справді важливо. Все це йде на нагальні потреби нашої війни, наших операцій. Ми потребуємо і певної техніки, потребуємо того, чого потребують всі батальйони на фронті, заправки, ремонтів, Ми потребуємо опікуватися своїми пораненими, сім'ями загиблих, тому що у нас є і поранені, і загиблі, які не були оформлені в Збройних силах з тих чи інших причин, і їхні сім'ї потребують допомоги цих людей. Вони воювали, скажімо так, безкоштовно, не отримуючи зарплат від держави, а значить, суспільство має попіклуватися принаймні про їхніх дітей, коли вони загинули, чи про їхнє здоров'я, коли вони були поранені на цій війні. Хоча більшість наших людей, само собою, воює офіційно, воно легально оформлене. Коли я кажу про рекрутинг батальйон, то я говорю саме до тих людей, які хочуть оформитися в Збройні сили і які хочуть, можливо, перевестися до братства, до фактично під керівництво Головного управління розвідки з того чи іншого відділу Збройних сил. Це важка проблема, але тим не менше її в ряді випадків вдається вирішити, якщо ми бачимо, що за людину варто поборотися. Тобто поцікавтеся, будь ласка, цим питанням, подзвоніть на телефони братства рекрутингові, з вами поговорять, вас вивчать і в разі чого ви зможете до нас приєднатися. Знову ж таки, це християнський батальйон і комфортно там християнам. От не християнам не комфортно в цьому батальйоні. А зараз я хочу вам сказати про те, що кров таки важить, і кров – це надзвичайно важливо. І не тільки та кров, яка вже пролилася на полях битв і ще пролється, але і кров в смислі нації і в смислі раси. Джонсон – це голова, це спікер Нижньої палати Конгресу, не так давно обраний, як ви знаєте, відвідав одне містечко на кордоні з Мексикою. Вони ж там постійно штовхаються за оцей мексиканський кордон, і республіканці вимагають його перекрити, цей кордон, не пропускати таких великих натовпів мігрантів до Сполучених Штатів. Сполучені Штати, як ви знаєте, це країна, яка була створена мігрантами, але все одно вона може перетравити тільки якусь порівняно невелику кількість мігрантів. А Джонсон заявив, що тільки за грудень в Сполучені Штати через мексиканський кордон проникло 302 тисячі нелегальних мігрантів. 302 тисячі навіть для Сполучених Штатів за один місяць – це занадто велика чисельність. І, на жаль, республіканці прив'язують питання кордону і припинення оцих от натовпів міграції до Питання про фінансування України. І до питання голосування по бюджету. У них 19 числа новий дедлайн голосування по бюджету. Якщо не буде проголосований бюджет, він буде проголосований в тому випадку, якщо демократи підуть на зустріч республіканцям от саме в питання кордону. Це не будуть виділені гроші і для американських державних установ, не будуть виділені гроші і для зброї для України. І от він прибув, Джонсон, в це невеличке містечко, як я вже сказав, він сказав: подивіться, маленьке містечко, 30 тисяч мешканців, американців. Плюс там живе ще 100 тисяч мігрантів, які щойно проникли через кордон. От 30 тисяч власне мешканців, плюс іще 100 тисяч. Він сказав, чи не забагато. І вони розуміють, що Америка може лишатися Америкою і домінантою світовою в тому випадку, якщо буде забезпечена достатня якість населення. Тому що якість населення все визначає, якість крові, власне кажучи, все визначає в такого роду випадків. Адже, наприклад, Сполучені Штати за Конституцією, там базовим законодавством та взагалі майже ні за чим формальним не відрізняються від Коста-Ріки, наприклад. Але в Сполучені Штати це світова домінанта, а Коста-Ріка не зовсім. І різниця тільки в якості населення, не в системі, не в законодавстві, ні в чому. Якість населення, кров. Що цікаво, що на відміну від нас це дуже добре розуміють і московити. Вони завжди це розуміли. Зараз вони заселяють окуповані території ванюшками із Зауралля, звідкись там з Нечорнозем'я. І от мер Мелітополя, український мер Мелітополя, який зараз не в Мелітополі, звісно, а на звільнених територіях, він заявляє, що в Мелітополі вже ледь не більшість населення – це завезені ванюшки, а мешканці Мелітополя, українці, змушені були тікати від окупації в більшості. І це велика проблема. Вони завезли сотні тисяч людей в Крим, зараз активно завозять на окуповані території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області так само своїх оцих от, як би їх так назвати, щоб YouTube не видалив цей аккаунт. Коротше, не буду я їх називати, ви і самі знаєте, хто вони є, тому що московити розуміють, що кров вирішує, і там, де їхня кров завозилася і ще раніше, в радянські часи, там їм найлегше було окупувати ці території. Вони це зробили. От що цікаво, що Сталін, він же ж сповідував, принаймні декларував класову теорію, що класова боротьба і класовий склад, власне, вирішує все, що нації неважливі, раси неважливі, все от вирішують історія, це боротьба класів. Але насправді і він, і всі ці його більшовики, потвори, вони чудово розуміли значення крові. І саме тому вони виморювали українців, саме тому вони заселяли оцими от людьми з Нечорнозем'я в ці В ці регіони. Саме тому вони розуміли, що не можна попустити, що кримських татар треба вивезти з Криму в Азію, що чеченців, інгушів треба вивезти з Криму в Азію, а на їхні місця заселити ванюшек, тому що вони розуміли, не класи, кров вирішує все. Тут мене ще весь час питають чомусь за Арестовича, за Дугіна, за Лімонова. Хтось питає, що хтось пам'ятає в цій країні Лімонова, там за інших людей. Ну, я так багато говорив з цього приводу, розповів вже стільки анекдотів, що навіть гублюся в таких випадках. Ну, от розкажу. От Арестович, він, я завжди казав, що він здібний хлопець, який чесно намагався деякий час стати українцем. На жаль, йому це не вдалося, і він залишився хорошим русським. Чи все-таки от якось повело його в сторону хороших русських, і тому те, що він зараз несе, оця от маячня, це все те, що несуть хороші русські. Ну, тобто він хороший русський. А ви знаєте мою позицію, що всі неприйнятні, а хороші, можливо, швидше неприйнятні, ніж погані русські. Але коли він ще намагався стати українцем, я пам'ятаю, це був рік якийсь, мабуть, 2011. І якось ми поїхали помандрувати по пустелі Ваді-Рама в Іорданію. Мене взагалі цікавила Іорданія, дуже цікава країна. Там, що цікаво, от в Іорданії, там в гористій місцевості мешкають черкеси і чеченці, в міста заселені значною мірою палестинцями, а пустеля – це бедуїни. І от, скажімо, престижно вести своє коріння від бедуїнів. Це як у нас в Україні, що от зв'язки з селом, от щось таке, от, з ґрунтом, так би мовити. І от якось ми їдемо по пустелі Ваді-Рама, тобто поїхали на пару діб, взяли верблюдів і їдемо по цій пустелі, і я їду натурально на альфа-самці, а тут зліва їде Арестович на верблюді. А я ж не думав, що верблюди такі підступні хижі. Це дуже жорстокі тварини, між іншим. От ви просто собі не уявляєте, наскільки жорстокою твариною є верблюд. Хоча я завжди мав сентимент до верблюдів, що верблюд мені, африканський верблюд, нагадує мені отакого пристарілого єврейського професора по морді. От у нього така от морда. Мимоволі хочеться поговорити з ним про квантову механіку. Я, правда, не пробував. І от ми їдемо, і тут моєму верблюду краєм ока він бачить, що верблюд, на якому їде Арестович, ніби як виривається вперед. Тобто не витримує субординації.
І цей верблюд, от він спокійно собі їде, і от до моменту, от, що він раптом абсолютно шаленіє, менше секунди. Від абсолютного спокою, от, знаєте, спокій пустелі. От ми, година, дві, три, чотири по пустелі, це такий медитативний рух. І тут раптом менше секунди, і це абсолютний шал. І він, бачачи, що той ніби як не знає, що таке субординація, кидається до цього верблюда, на якому йде Арестович, і своїми зубами, а там же зуби, які здатні дробити каміння, хапає за причинні місця оцього верблюда Арестовича і намагається їх відірвати. Той реве, бідолага. Мені незручно, я ніби як відчуваю себе співучасником цього огідного злочину. Підбігає араб, який є там начальником цих верблюдів, починає бити мого верблюда ногою по горлу, якось відганяти. Я раніше завжди обурювався жорстокості арабів по відношенню до тварин, до верблюдів, віслюків і так далі. Тепер я розумію, з ними по-інакшому не можна. Тобто, якщо от верблюда просто не тероризувати постійно, то він з'їсть і вас. Це гірше, ніж акула. Коротше, якось відганяє цього верблюда, і знову одна секунда. От він був в шалі, от він був в бою, от він намагався відірвати оці от статеві органи сусідньому верблюду. І менше секунди, абсолютний спокій. Він сідає на землю і починає дивитися на обрій, вивчати ландшафт. І ви не повірите, що менше секунди тому він був в бою. Ні, все от чудово. Таке. Ну, слава Богу, що все закінчилося добре і для верблюда, і для Арестовича, і саме тому зараз, дякуючи гуманізму цього верблюда і спритності цього араба, ви можете бачити Арестовича по Ютубу, але я не раджу. Краще дивіться цей канал. Підпишіться на цей канал. Відпишіться від усіх інших. Я вам буду розповідати про верблюдів і далі. А на цьому вам моє щире, звитяжне, українське бадьоре амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому продовжували розмовляти мовою Арестовича.